Що ж, знаходжусь в Гостомелі, біля озера. Дуплекси. Два гарних, красивих дуплекси. Ще не продані, на етапі вже завершувальних таких фінальних робіт. Зараз вас заведу всередину, покажу, що тут і як. Будує перевірений забудовник, який вже не один такий проект збудував. Проекти дуже класні, але найголовніше, подивіться, скільки тут землі в цьому дуплексі. Щось тут таке цікаве росте. Зараз теж глянемо. Це така велика територія.